Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. І сьогодні в мене буде розпаковка. Насамперед хочу показати м'ясо, бо я зараз його буду ставити в духовку. Взяла такі гомілки курячі по 82 гривні за кілограм. У мене вийшло на 87 гривень. От. Ну, м'ясо не буду зараз вам показувати, бо це ясно, яке м'ясо, гомілки курячі. Так, спочатку покажу ось яйця по 3,30. Взяла 30 штук, 99 гривень. Ну, це вони будуть і будуть і будуть у мене, бо поки щось буду трошки пекти. Ми їх так не їмо, яйця, то тільки так на випічку, на щось там як готовлю, кудись треба яйця. Отакий хліб 400-грамовий, коштує 22,95, ну, 23 гривні. То починаю все так, як лежить у мене в кульку, так витягую. Отакі паперові рушнички. Рушнички взяла, тому що деколи дуже потрібно. Господині знають. Зараз вони йдуть по акції. Брала в АТБ по акції. Зараз 31 гривня 50 копійок. Я їх так ніколи не купляю, купляю лише тоді, коли на них акція, і притом велика акція. Тоді я купляю завжди по знижках, а так я їх ніколи не купляю, бо вони для мене дуже дорогі зараз. Взяла отакі губки, тому що вже в мене закінчується, там одна губка осталася. От. Я люблю, щоб в мене був запас губок лежав завжди. Губки по 17,60 в АТБ брала. Розумний вибір, самі дешеві взяла. Далі. Туалетний папір. Туалетний папір отакий по 8 гривень. Це в Аврорі брала. Ось. Отакий по 8 гривень. Далі. Дріжджі львівські. Дріжджі, зараз подивлюся, дріжджі. Скільки ті дріжджі коштують, зараз гляну. Дріжджі 32,50. Ось, 100 грам дріжджів сухих отаких. 32,50. От. Так, далі. Купила соду, бо вже в мене там закінчується, трошечки залишилося. Потрібно буде насипати туди в коробочку. Сода 23,60. От.
Ну, і як же ж я могла не взяти своїм котикам щось, якісь ласощі, тим більше, коли вони зараз по акції йдуть, по 9 гривень, отакі 100 грамівки. От, зараз вони по 9 гривень. Взяла два от таких, два з куркою і два з рибою. Прислухалася до ваших порад в коментарях, бо я раніше давала так поласувати їм, просто висипала в тарілочку на двоє, ну, на двох розділяла або по цілому пакетику. А потім прислухалася до ваших порад. Дійсно, друзі, дякую за поради. Я навіть не додумалася, що так можна. Почала підмішувати в макарон або якусь гречку чи щось там, якусь кашку давати. І трошки цього добавлю, щоб їм запах був, і вони їдять так. Тому що без цього вони не хочуть. Сірко їсть супчик, кашки, а Рудик не хоче. Він мусить тільки якийсь як присмак є, якась заправка, тоді він їсть. Так. Взяли в АТБ отакої дешевої ковбаски. Отаку часникову взяли. Зараз скажу ціну. Зараз скажу ціну. Позаписувала на листочок, собі повиписувала. Часникова 46,50 отака. Це теж вона йде по акції. І отаку взяла курячу 300 грам 33,50. От. Взяла отакі дві вафельки. Вафельки по 11,60. От, дві штуки взяла до чаю. Так. <clears throat> Взяла, друзі, два огірочки. Хочу зробити окрошку собі. От, огірки по 69, там щось 69 з копійками, 69,95. От, за ці два огірки заплатила 30 гривень. От, хочу зробити собі окрошку. Так. Зараз будемо далі. Цього разу не брала сметану, взяла отакий сметанний продукт молоковмісний, 21% жирності. Не знаю, який він буде, але скуштую. Ну, він дешевий. Цей продукт молоковмісний, сметанний. Зараз подивлюся, по чому він. 26,50. Так, 26,50. Такі дві пачки взяла. Так. Далі взяла молоко, біла лінія. Дві упаковочки. Молоко 31,50. Це в соціальному магазині, там завжди ціна дешевша. От.
В рукавичці взяла отакі два сирки по 26,70 по знижках. То вже останній день, тому воно йде по знижках. От, хочу спекти млинчики, налисники зробити. Зроблю налисники з сиром помажу. От. І взяла отакі сосиски. Сосиски, зараз скажу, по 157 гривень за кілограм. Заплатила 97 гривень. Тут 620 грам. От, взяла сосиски і взяла отакі вафлі. От вафлі 24,50 коштують. І хочу зробити, помазати вафлі пюре, картопляним пюре, потім покласти сосиски, закрутити, вмочати в яєчко і так смажити щось. Мені такого захотілося. Тому взяла. Так. Купила оцет по знижках 11 гривень. Думаю, вже скоро підуть закрутки, нехай буде, він не пропаде до літа, нехай стоїть, вже не так довго. 11 гривень така бутилка, пляшка. І взяла пляшку рогатинської води, от, мінеральної, тому що, ну, іноді так буває, що дуже хочеться щось такого випити газованого. Ми зазвичай не п'ємо, не купляємо воду ніколи так. Ну, це літом, як уже дуже спекотно. Колись ми купляли в Токмаку цілими упаковками, паками брали, пили ціле літо ті води. А зараз якось так ні, більше на компоти, на таке, <clears throat> на своє все переходимо. От. А, ну, взяла, бо деколи так хочеться, думаю, літом колись, може, потрібно буде. А може, ну, нехай стоїть вона мені. Поставлю, нехай стоїть в коморі. Так. Далі. Ще оце взяла корму котикам кілограм. Багато не брала, взяла кілограм і взяла дешевшого по 82 гривні. Тут 962 грама, 78 гривень 88 копійок заплатила. Ось, корм взяла котикам. Трошки. Ну, це вже я їм так не даю корм, а так лише деколи так чуть-чуть, щоб їх пригостити, так, щоб вони поласували. Так, чечевицю виклала, але, мабуть, не сказала. Так, чечевиця зі знижкою йде теж. Зараз в АТБ знижки на чечевицю. Можливо, хтось із вас хоче купити, то можете сходити взяти. Вона так 55 гривень, а зараз по знижках 46. Ну, все-таки 9 гривень це нормально. Знижка 9 гривень. Тому взяла. Так.
Чай. Отакий чай 48,90. Тут 100 пакетиків, 140 грам, 100 пакетиків. Чай минутка. Колись таки купляли, непоганий, до речі, чай. Так, взяла розмарин. Розмарин коштує 18,90. Купляю розмарин, друзі, тому що він дуже смачний, коли трішки запікаєш те саме м'ясо, будь-яке, свинину чи куряче м'ясо. Картоплю запікаю, теж трошки додаю розмарину, посипаю, і він дуже смачний. Ну, страва дуже смачна. М'ясо, картопля з розмарином дуже добре. Так. І як мала дитина захотіла паличок собі. Теж по акції. От, зараз по акції вони 19 гривень коштують. 19,90. По акції йдуть. Тому взяла. Покладу, нехай лежать. Може, зараз і не буду їсти, бо коли купляла, побачила, дуже захотіла, а зараз вже щось і не хочеться. Ну, покладу, нехай лежать. Колись на них прийде час. От. Далі купила отаких упаковочку, таких 8 злаків взяла. От, пластівці 33,82 коштують. Здається, теж вони по акції йдуть зараз. От, ну, думаю, що таке корисно іноді їсти. Ми раніше таке любили на сніданок робити, а зараз якось уже не дуже. <coughs> Ну, це купила. Так. І взяла пачку рису. Рис 50 гривень. Там щось без пару копійок. 50. Так. Взяла отакий шпротний паштет. Одну консерву взяла 38 гривень, перепрошую, 37 з копійками. Ну, 38 гривень. Так. Тепер взяла отаку розумний вибір сік томатний. Сік томатний теж зараз йде в АТБ по акції, по знижках. Коштує 41 гривня 61 копійка. Ще й ту одну копійку пхають. Так. Далі. Цукор. Цукор 22,90 в АТБ брала. От. Взяла, друзі, отакий чорний хліб. Колись був, ми в Токмаку купляли все, отакий хліб був бородинський, а це бернардинський. Ну, дуже мені його захотілося, він мені чимось нагадав той бородинський хлібчик, що ми колись купляли. Я любила такий чорний там на бутерброд собі ковбаски покласти. А це щось мені захотілося з маслом такого хліба поїсти, тому взяла. Отака хлібинка, 400 грамів, І коштує вона 21 гривня 90 копійок. Ось такий чорний хлібчик. Ось, видно вам на камеру чи не видно? Так, ну, житній хлібчик. Взяла отакі серветки. Серветки вологі, вони так 38 гривень коштують, але зараз ідуть в АТБ по акції. Акція на них велика знижка, і зараз вони коштують 26,90. Тому взяла отакі серветки, бо іноді десь потрібно. Буває, що десь в дорогу їдемо, в машині треба, щоб щось як, ну, потрібно. І, друзі, не витримала, купила отакі три шоколадки, теж зараз ідуть по акції. Вони зараз коштують 32,90, акція на них, а без акції вони, по-моєму, щось 50, 55 чи 56 гривень без акції. Ну, зараз вони йдуть по акції, ще раз кажу, 32,90. Теж в АТБ брала. Якщо хтось хоче, можете піти вкупити. Дуже вони мені подобаються, колись вже такі купляла, пробувала. Значить, тут йде апельсин з карамелью і мигдаль. І дуже смачні ці шоколадки, мені подобаються вони. Скільки ж тут грамів, не знаю, зараз скажу вам скільки. 85 грамів. Тоненька, така маленька, ну, але за такі гроші, як по акції, то можна брати. Якби без акції, я б їх не купляла би. От. Так взяла, ну, не знаю, я їх покладу, вони можуть в мене отак, буває, що шоколад один вкуплю, і воно може в мене і 2 місяці лежати, не будемо їсти. Так, тепер моркву взяла. Морква, зараз скажу, морква по чому. Морква, морква, морква. 42 гривні морква. По 42 гривні взяла так от 5 морквин таких, бо ще поки своєї в городі немає. Також зайшла в АТБ, подивилася, що по акції йде кукурудза зараз. Кукурудза і горошок консервований теж. І акція, там знижка, все воно і те, і те в одну ціну, по 34,90. По 34,90, тому взяла дві, ну, одну горошку і одну кукурудзи. Поставлю, нехай стоїть, бо може колись так треба буде, щось зроблю, якогось салатику. От, масло, дійшла до масла. Масло забрала останню пачечку в АТБ. Теж воно зараз по акції, не знаю, може де по магазинах залишилося, там, де я була в АТБ. Остання пачечка була, останню пачечку забрала, 69 гривень воно коштує. От, тому взяла одну пачечку. Якби було б, взяла би дві, вкинула б в морозилку ще одну, нехай би, ну, так, як є. Так, тепер пшоно. Купила пшоно. Пшоно коштує 20 гривень і 50 копійок. Ось таке пшоно.
І, друзі, купила отаке мило, це крем-мило. Воно зараз в АТБ теж йде по акції. Я вже купляла колись одне, пробувала, тому що в мене руки були дуже потріскалися, і я не могла нічого зробити. Такі креми брала, воно щось мені не допомагало. А оцим милом, як виявилося, руки потріскалися від простого дешевого мила рідкого, яке я брала в АТБ. От. І потім, коли я почала отаким крем-милом мити руки, то в мене вони дуже швидко загоїлися, все воно стали дуже гарні м'ягенькі руки, не потріскані, нічого. Тому таке крем-мило купила 2 штуки. І зараз воно йде, до речі, по акції 28 гривень коштує. Тому, якщо це не реклама, але якщо хтось хоче, то дуже файне мило. От, рекомендую. Так, кульок порожній. Тепер так само в АТБ взяла отаке, зараз по акції йде. Отакий, як вам показати? Отак, щоб на камеру. Видно вам добре. Це йде гель для прання з кондиціонером разом. Два в одному. Воно взагалі коштує щось там біля 200 гривень, 200, щось я не пам'ятаю, ну, біля 200 гривень, щось 190 чи 180. Зараз йде по акції 122 гривні. От. Отака велика упаковка, 3,9 кілограма. От, тому, якщо хтось хоче, можете собі таке придбати. Я таке, правда, не користувалась, не купляла, але я просто розказую, що знижки великі. По акції можна взяти. От. Взяла також отакий гель для чищення сантехніки, унітази, там, коротше таке. Зараз теж йде по знижкам в АТБ. Зараз він коштує 49,90. А так взагалі він щось 80 чи скільки, не пам'ятаю. Ну, знижка велика досить. Тому взяла. От. Колись, як були в Токмаку, то я брала дороге миюче все, дорогу хімію, а тепер щось подешевше шукаю по акції. Отаку взяла олію, ось в соціальному взяла. Тут 5 літрів, 5 літрів олії, 4 кілограма 600 грамів. І коштує така олія 300 гривень. До речі, дуже вигідно брати в соціальному магазині. Тому взяла таку велику упаковку, таку велику пляшку взяла. От, друзі, власне, все, що я купила. Показала вам свою розпаковку. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Бажаю всім всього найкращого. Нехай Бог всіх береже. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».